Місто Київ, столичне шосе і вашій увазі будинок-привід, котрий колись виконував функції автозаправочної станції. Наразі саме так виглядає одна з кімнат даної будівлі, котра перебуває явно в не найкращому стані. Дана будівля складається з багатьох кімнат, котрі заповнені вщент сміттям. Наразі ми бачимо ось такий куточок споживачів, на котрому залишилася інформація. Схоже, останню діяльність в даній будівлі проводив ТОВ «Солекс Ойл Груп» у дві тисячі дванадцятому році. Адреса: Столичне шосе дев'яносто два. Отже, як ви думаєте, чому на території міста Києва нещадно знищуються пам'ятки архітектури, а ось такі закинуті будівлі, перетворені у сміттєзвалища, продовжують стояти на вулицях нашого міста?